Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні покажу, який телефон я придбав. А придбав я телефон, бачите, Oppo Reno 13 F. Так, покажу вам параметри. Бачите, який тут процесор стоїть. Акумулятор 5800 мА. Оперативна пам'ять щось там 8 плюс 8. Коротше, камера фронтальна 32 мегапікселя, основна 50 плюс 8 плюс 2. Підвищення швидкої. Щось таке. Не знаю. Дисплей 6,67 дюйма. Ось така версія. Android 15. Правова інформація. Це не потрібно. Стан. Тоже. Так, коротше, якось там це є 12 на 512 гігабайт. Процесор 12, якось так. Ну так швидко все вроді літає. Що в ньому тут доброго? Тут, коротше, з ним можна не переживати, що ти його замочиш. Можна знімати навіть дощ. Можна мити його під проточною гарячою водою навіть. І йому нічого не буде. Можна ниряти з ним, ну, на глибоко 1,5 метра. Ну і це нормально. Якось так. Це додаткова гарантія.
Бачите, телефон коштує 15 тисяч. Я його застрахував. 2500 страхування коштує на 2 роки. Тобто за рік часу, якщо ти там його щось побив чи ще щось, вони тобі ремонтують безкоштовно або дають другий. Ну, я думаю, це не так досить, якщо навіть би побив. Хоча тут, кажуть, якесь скло стоїть, якесь ліпше, він теж так якби є трошки протиударний, що не знаю. І ще дали мені такі навушники в подарунок. Самі навушники, бачите, ціна 2400. Навушники мені прийшли окремо, бо не було в магазині. Прийшло нову пошту. Безкоштовна доставка. Хоча мені тих навушників так не потрібно, але хай будуть. То. Силіконовий чехол подарунок. Він дуже приємний, таке воно. Ну, така резина, не знаю, класно. Це, що тут ще є в коробці? Там більше нічого немає. А, ну є тут сімки, щоб міняти. Дві сім-карти, або одна карта і одна для зарядки. Ну, хоча тут 512 ГБ, тут карта, ну, думаю, карти пам'яті не потрібно. І є ось така швидка зарядка 45 Вт. Телефон заряджається десь за годину часу повністю 100%. Ну, може годину 10 максимум. Все. Сам телефон 15 тисяч, плюс 2,5 є цей. Я дав за додаткову гарантію. Ще зараз покажу вам. А, ось мій старий телефон. Vivo. Я вже раз, бачите, мені міняли вже скло. Півроку тому було, я був побив. Тут вони ззаді того ж поздирали так. Ну, а тепер Що в мене було? У мене було вже давно, він теж падав, так конкретно падав, і побилося було захисне скло і цей екран. Тепер останнім часом він в мене став глючити, сам там переключався, сам цей. Я подумав, треба захисну пленку здерти, бо вона, думаю, певне, сильно прижата там. Коротше, я став здирати тако тупо пальцем. Від цей воно чуть там вже було відклеїлося. Я не знав, що там треба, певне, чимось, якоюсь карточкою відтягувати. Що я взяв тако пальцями, чик, притиснув, і в мене зразу екран такі полоси поставали. Коротше. А ще був перед тим, поставив <laughs> заряд цей оригінальне скло, типа. Дав 2000 вроді. Ну, не так багато, але. І все. Добре. Зараз покажу, що я ще продав. Продав Москвич 2140. Буду відправляти десь за границю, не знаю, но буду відправляти на Одесу, а там вже туди хтось буде їхати, передадуть, казали. Продав Москвич за 500 гривень. І продав цю зарядку з акумулятором. Продав на OLX за 500 гривень. 450 плюс 50 взяли за комісію. Ну і продав ту лопатку. Не хочу її вже розпечатувати, вона запечатана. З головою коня. Ще така є, якогось цікавить, звертайтеся. Так. І вроді би все. Напишіть, що ви думаєте про цей телефон. На все добре. До побачення. Підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний. І зараз вам ще покажу, ще були якісь в мене дві маленькі продажі на Віоліті. Щось там. Машинка була, коштувала 50 гривень. Людина написала, що мені машинки не треба, мені потрібно тільки колеса. І що я там ще продав? Ще щось там маленьке, ну зараз покажу фото вам.